Загадка дев'ята або кінець купання. Зима чи не зима, ніколи не треба забувати про фізичне тренування. Принаймні так стверджує детектив Нишпорка. Попри низьку температуру, щодня наш герой переодягається в спортивний костюм і бігає під'їзними сходами згори вниз, згори знизу вгору, а потім знову згори вниз, знизу вгору. Чому ви так шумите? Одного разу не витримав мертвяк. А я хіба шумлю? Здивувався Нишпорка. І я ж бігаю в кедах з м'якою підошвою. І що з того? Гнівно забуркотів директор чорнокнижника. Тут дерев'яні сходи, я можу бігати босий, відказав детектив Нишпорка. Це нічого не змінить, буркнув мертвяк. Буде навіть ще гірше, бо у вас точно кістляві стопи. Я можу загорнути їх у рушники, озвучив нову ідею детектив Нишпорка, або всунути кожну стопу в торбинку з ватою. Мертвяк заскреготів зубами. Пане зубами. Пане, під'їзд – це вам не стадіон, процідив він. Мало того, що ви гупаєте по сходам, то ви ще й голосно сопите. На це детектив Нишпорка не було аргументів, бо ж доволі важко перед кожним тренуванням самому собі закривати ніс, правда? Тоді б він дійсно перестав сопіти. Та й існувала небезпека бездиханно впасти на якомусь із поверхів. Вибачте, засмучено сказав він і почвалив нагору, але смуток детектива Нишпорки має характерну рису. Він ніколи не триває довго. Тренування на сходах під'їзду заважало мертвяку, отож вони могли заважати й іншим мешканцям будинку. Тому було б добре, якби детектив Нишпорка їх припинив. Їх припинив. Але ж він не міг відмовитися від тренувань. Та хіба мало способів підтримувати взимку хорошу форму? Багато. Можна кататися на лижах, можна їздити на ковзанах, можна врешті-решт витрушувати килими. Проблема лише в тому, що аби це зробити, треба мати відповідне обладнання. Ну, тобто лижі, ковзани або хоча б килим. Детектив Нишпорка, на жаль, не мав ні лиж, ні ковзанів, ні малесенького килимочка. Тому треба було вигадати щось інше. Велосипед занадто близь, слизько, біг занадто холодно. Плавання? Хм, чому би і ні? Ви плануєте плавати в ополонці? Запитав пан Метек. Як то в ополонці? Здивувався детектив Нишпорка. Коли я востаннє їздив риб... порибалити, пояснив пан Метек, то ледве встиг зробити дірку в льоду. Як одразу з кущів вибігли якісь голі люди, скочили у воду і полякали мені всю рибу. Але це, здається, дуже прикольно. Лякати рибу, купатися в холодній воді. Детектив Нишпорка аж Пересмикнуло. А я знаю, як називаються такі люди, почули вони голос Домініка, що, що повертає всі зі школи. Це моржі. Деякі з них виглядають як бундючні пінгвіни, буркнув пан Метек, пригадуючи невдалу риболовлю. Але люди, які люблять узимку купатися в озерах, ріках чи морі, це точно моржі, переконував Домінік, зупиняючись поруч з охоронцем, детективом Нишпоркою. Детективом Нишпоркою. У нас був урок про них. Я не можу, заспокоїв пана Метека детектив Нишпорка. Я детектив, я буду плавати в акваріумі. В акваріумі? Вигукнув хором Домінік і пан Метек. Жартую, зареготів детектив Нишпорка. Я запишуся в басейн. Хіба не зрозуміло? Як пан Метек, так і Домінік з полегшенням зітхнули. Від, від детектива Нишпорки можна було чекати чого завгодно. Це ще точно. Ще того ж самого дня наш герой рушив до найближчого басейну. В рюкзачку на його плечах був рушник, старомодний, старомодні панталони для плавання і доволі дивний чепчик із гумовою качечкою на горі. Як можна було сподіватися, він став сенсацією що ще в роздягальні, особливо тоді, коли збагнув, що замість окулярів для плавання він взяв звичайні сонячні окуляри. Але детектив Нишпорка впевнено натягнув їх собі на нос, зайшов у душ, а потім замислився. Завмер і стояв як доти, доки не прийшла прибиральниця. «Прокиньтесь, пане», – сказала вона, закриваючи кран. «Що-що?» – детектив Нишпорка повернувся думками до реальності. «Ви що, заснули?» – запитала прибиральниця, оглядаючи детектива Нишпорку з ніг до голови. «Мені треба тут попри... поприбрати. Ой, ви праві, вибачте». Детектив Нишпорка ви... вийшов з-під душу, будь ласка. Так, так, і куди ще... І куди це ви зібралися, замислено злиняв голосі пані прибиральниця зупинила детектива Нишпорку на півдорозі. Тобто як куди? Відказав він питанням на питання. Це я питаю вас, куди, заскреготіла зубами жінка. У басейн, а куди ж ще мені йти? Будь ласка, йдіть в роздягальню, а не в басейн. Детектив Нишпорка окинув оком свій одяг для плавання. Навіщо? Запитав він. Я ж вже переодягнутий. Саме так, закивала пані прибиральниця. А тепер ідіть і одягнітесь. І одягніться. Але ж я не буду плавати в одязі, вигукнув детектив Нишпорка. Цього ще тільки бракувало, вигукнула пані прибиральниця.
То чому я повинен одягатися? А ви що, хочете повертатися додому в плавках? Я взагалі зараз не планую повертатися додому. О ні, спати ви тут точно не будете. Спати? Повторив ошелешений детектив Нишпорка. Ви що, з глузду з'їхали? Я, я ж прийшов сюди поплавати. У такий час мені прибира... Пані прибиральниця погрозливо потрясла шваброю. Ми вже зачиняємося. Тобто як зачиняємося? Розвер... Рознервувався детектив Нишпорка. Я щойно прийшов. Як то щойно? Рознервувалася пані прибиральниця. Ви тут стоїте вже півтори години. Детектив Нишпорка подивився на неї з виразом широкого здивування. Півтори години? Не вірю, врешті проказав він. Ну тоді ви в це повірите в роздягальні, там є годинник. Пані прибиральниця кисло посміхнулася. Півтори години, прошепотів сам до себе детектив Нишпорка. Звісно, я часом замислювався і недовго, але так, щоби в душі. Пані прибиральниця знизила плечима і проїхала і проїхала шваброю якраз біля ніг детектива Нишпорки. Детектив, Ниш... Детектив нервово зарухав пальцями, а потім уважно подивився на свої долоні. Так, так, ви праві, він на мить. Божевільний, чесне слово, злякався пані прибиральниця. Витріщаєтесь на власні руки, неначе на годинник. Я просто хотів перевірити, пояснив детектив Нишпорка, чи справді я багато часу провів у душі. Та пані прибиральниця вже його не слухала, орудуючи шваброю. Вона швидко рухалася до виходу. Кінець.